Помер Папа Римський Франциск Хорхе Маріо Бергольо. Він прийшов на папський престол для того, щоб змінити церкву. Папа Бенедикт XVI, зрозумівши, що він не може справитися з проблемами, вже в 2012 році заговорив про можливість піти на спочин. І папський престол шукав йому того, хто може справитися із проблемами, що постали перед Ватиканом. Такою особою і намагалися творити Франциска, який розпочав реформи, виходячи із своїх поглядів. Ім'я Франциск він узяв від Франциска Ассізького, людини, особи, вірянина, пастиря, який був близький до мігрантів, до нужденних, бідних людей, до людей, які потребували і просили допомоги. Він був тим, хто боровся за природу, за гармонію людини і природи. Вчора, 20 квітня 2025 року, коли помічники папи Франциска просили його не виходити до людей в силу того, що він знаходився в стані реабілітації, він наполіг на тому, що не тільки бути присутнім при зверненні до пастви на площі Святого Петра, а й виїхати на зустріч із мирянами, з паствою, яка зібралася більше ніж п'ятитисячною громадою біля собору Святого Петра. Він ніби прийшов попрощатися із паствою, з мирянами, які прийшли слухати його великодне звернення. Він також наполіг на тому, щоби зустрітися з віце-президентом Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венсом, хоча вже видно було, як покидають його сили. Він знав про те, що Венс серед тих, хто чинить змову проти нього і намагається організувати переворот в церкві, в куріях. Однак тепер конклав муситиме обирати нового папу. І очевидно, що гільбілі американські спробують і там вчинити рейвах і привести до влади таких же гільбілі, як вони привели в Сполучених Штатах Америки, що буде серйозною загрозою розвитку церкви.